У Полтаві почали очищати дахи будинків від бурульок і снігових брил. Стартували комунальники з сонячної сторони вулиці Соборності. Для безпеки пішоходів зону роботи огородили сигнальними стрічками. Звільняють дахи від бурульок працівники комунального підприємства «Декоративні культури» та ЖЕО номер два.
Зараз ми знімаємо бурульки на будинку Соборності сорок чотири. Е, У нас проблема на цьому будинку є кожного року. Кожного року ми знімаємо бурульки. От буквально вчора знімали, сьогодні знову наросли. Ну, дах так зроблений, що все з'їжджає. От коли в- починається або сонце, або теплий будинок, воно все тає і з'їжджає. І під будинком прямо ходять люди. В цьому проблема. Якби він десь був збоку.
Для видалення бурульок використовують автопідіймач та спеціальний ручний інструмент.
Молоток спеціальне зубило у нас і оббиваємо брили льодяні, вивільняємо.
Цього дня комунальники позбивали кригу з покрівель, карнизів та водостічних труб будинків за п'ятьма адресами.